Країни. Today we are going to travel to different countries, але на рівні beginner, але на рівні початківець, так? На рівні beginner. So I hope this lesson will be useful for you and interesting. Сподіваюся, урок буде для вас корисним. І так, давайте трішки ще почекаємо глядачів. Угу. Будь ласка, спробуйте прописувати в коментарях, якщо знаєте відповідь раніше за мене. А потім перевіряти себе. Хто не знає, тоді слухає правильну відповідь і повторює. Окей, let's get it started. Я українка. На рівні beginner, ще раз, на рівні початківців. Тому, будь ласка, в кого такий рівень, watch it, share, дивіться, поширюйте трансляцію, коментуйте. Угу. Я українка. I, хто пам'ятає, <laughs> хто дивився мої уроки, той пам'ятає. Хто мій студент, теж має пам'ятати. I am Ukrainian. I am Ukrainian. Так, я є з України. Україна зараз знає весь світ. I am з України. From Ukraine. I am from Ukraine. Він з Польщі. Польща, хто пам'ятає? Poland. Він з Польщі. He is from Poland. He is from Poland. Давайте зробимо заперечення. Він не з Польщі, він з України. He is not from Poland. He is not from Poland. He is from Ukraine. He's from Ukraine. Okay, great. Питання. Він поляк, це в нас національність. Poland. Країна, національність. Polish. І так. Питання дієслова виноситься наперед. Дієслово to be. Якщо робимо ствердження he is Polish, he is Polish. Окей, great. Давайте перевернемо, і в нас вийде запитання. Is he Polish? Старайтесь проговорити, бажано прописати відповідь англійською в чаті. Угу. Окей, а самого активного підписника, глядача я запрошу на безкоштовний онлайн урок індивідуальний. Окей. А ми з Франції. Це множина. We are From France. We are from France. Так. We are from France. Great. Ми не з Франції, ми з Польщі. Угу. Заперечення. We are not from France. Країна, great. We are from Poland. We are from Poland. Питання. Звідки ти? You, you, you – це множина, тому що це ти і ви. Так. Звідки? Звідки? Це таке стандартне питання, ви його всі знаєте, чули, хто буває за кордоном особливо. Це там перше запитання при знайомстві. Where are you from? Where are you from? Звідки він? Давайте поміняємо трішечки. Звідки він? Where is he from? Where is he from? Якщо ми запитаємо, звідки вона? Окей, давайте згадаємо. Вона she is. Where is she from? Так, я ось так роблю, тому що ви пам'ятаєте, що дієслово наперед. Where is she from? Вона із Франції. Ствердження. Вона однина, she. Угу. Дієслово обов'язково. Підмет, присудок. Хто? Дієслово. Вона із Франції. І <laughs> залишу згадати Франція. France. І так раніше за мене. Угу. She is from France. She is from France. Вона француженка. She is French. She is French. Great. She is French. Ми з Італії. Ми з Італії. We, множина, множина. We are from Italy. We are from Italy. Ми не з Італії, заперечення. We are not from Italy. We are not from Italy. Запитання перевертаємо. Якщо ви знаєте ствердження we are, ви знаєте запитання. Are we from Italy? Are we from Italy? Ти з Італії? Are you from Italy? Are you from Italy? Ти з Німеччини? Давайте, давайте згадуємо країни національності. Are you from Germany? Are you from Germany? Зробимо національність. Він німець. Він німець. Так, Germany. Країни. Національність згадуйте, пишіть в коментарях. Окей. German. German. І так, він німець. Запитання в нас дієслово наперед. Is he German? Is he German? Давайте скажемо ні. Він не німець, він француз. No. No. He isn't. Скорочено. He is not. He is not German. He is French. He is not German. He is French. He is not German. He is French.
Окей. Він не італієць, він іспанець. He is not Italian. He is not Italian. He isn't скорочено. Давайте ще раз. He is not. He isn't. He is not. He isn't. He is not Italian. He is not Italian. Іспанія. Іспанія країна. Spain. Spanish. Spain, Spanish. І так, він іспанець. He is Spanish. А я вам нагадую, що сьогодні у нас урок для початківців beginner, і ми з вами подорожуємо по різним країнам і національностям. We are traveling to different countries and nationalities. Great, great. І так, ми з Німеччини. Множина. We are from German. Не з Німеччини. Заперечення. We are not from German. Запитання, звідки ви? Звідки ви? Where are you from? Where are you from? Great, really great, thank you. І так, вона з Німеччини. She is, міняємо місцями. Is she from Germany? Is she from Germany? Так. Вона з Італії. Давайте, ви спочатку. Пробуйте. She is, міняємо місцями. Is she? Is she from Italy? Is she from Italy? Вона італійка. Згадуємо національність. Italy. Ви. Italian. Italy, Italian. German. German. Національність, країна Germany. І так, вона італійка. Is she Italian? Так, вона італійка. Yes, she is італійка. Yes, she is Italian. Ні, вона не італійка. No, she isn't Italian. No, she isn't Italian. Вона із Англії. Перекладіть раніше за мене. Вона із Англії. Це ствердження. She is from England. She's from England. Вона британка. She is Британія, Britain. Британка, British. She is British. Вона іспанка. She is, давайте ви швиденько. She is Spanish. She is Spanish. Ваш мозок має раніше за мене проговорити, згадати, прописати. Якщо ви прописуєте, це ще й зорова пам'ять. І так, вона іспанка. Давайте ви спочатку. Two, three. She is іспанка. Spanish. Вона не іспанка. Швиденько, швиденько. She's not Spanish. She's not Spanish, тому що вона з Італії. Як вона може бути іспанка, так? Вона з Італії. She is from Italy. She's from Italy.
Так, він, he is. Я, I am. Ти, you are. Давайте потренуємо ще множину. Ми з Англії. Ми з Англії. We are from Англія, Англія, England. Ми англійці. Англія, England, англійці, English. England, English. І так, ми англійці. We are English. We are English. Ми британці. We are British, British, американці. We are American. We are American. Ми з США. Множина. We are from the USA. We are from the USA. Ми не з Америки, ми з Канади. Заперечення. We are not from the USA. Ми не з Америки. We are not from the USA. Ми з Британії. We are from Britain. We are from Britain. Great, really great. Вони. Вони, давайте запитаємо, <laughs> звідки вони? Як сказати, звідки ти? Це стандартне запитання. Where are you from? Where are you from? Окей, звідки вони? Where, множина. Where are they from? Where are they from? Great, вони з Канади. They are from Canada. Вони не з Канади. They are not from Canada. They are not from Canada. Звідки ж вони? Where are they from? Where are they from? Вони з Китаю. Множина, множина. Okay. They are from China. They are from China. Great. They are from China. Хто раніше за мене проговорює, прописує супер класно. Дякую за лайки. Та, дякую, дуже приємно. Бачу ваш варіант. Хтось пише правильно, хтось ні. Так, ну, напевно, просто не встигаєте. Я розумію, що коли ми просто пишемо, нам потрібно згадати, прописати, а якщо рівень beginner, це трішки важко. І так, Канада, Canada, національність Canadian, Canada, Canadian, Франція, France, національність French, Іспанія, Spain, національність Spanish. Ви помітили, десь є закінчення ш, English, Spanish, окей. Десь закінчення N, наприклад, Canadian, Italian, Ukrainian, окей. Так, ну, <laughs> Germany, German, там не буде закінчення. Great. Десь є закінчення is, like China, Chinese, Japan, Japanese. <laughs> Чули такі варіанти, хто приходить на рівні beginner.
читають японську, та, там, наприклад, японець, Japanese. Так ось, <laughs> будь ласка, робіть наголос правильно. Japanese, Japanese. Бразилія. Brazil, бразильська мова, Brazilian, Brazil, Brazilian. Окей, а давайте ще трішечки, трішечки перекладемо, і мені потрібно бігти. I need to be in a rush. I need to run because my student will be waiting for me. Мене вже очікує студент, тому ще кілька речень на переклад. І так, він із Японії. He is from Japan. Great. He's from Japan. Я із Японії. I am from Japan. Дякую за ваші лайки. I'm from Japan. Я японка. I am Japanese. I am Japanese. Вона з Канади. She, давайте, вона є. She is from Canada. She is from Canada. Підключаємо національність. She is Canadian. She is Canadian. <laughs> А Віктор, welcome to our lesson. Where are you from? Угу. Звідки ви, пишіть? І так, they are from Brazil. They are from Brazil. А вони, перекладіть ви, вони з Бразилії. Вони з Бразилії. Great. А національність? They are Brazilian. Okay. They are Brazilian. Great. Я кажу речення, ви ставите пропуск. I Chinese. I am Chinese. Давайте зробимо заперечення. Я не китайка. I am not Chinese. I am not Chinese. Great. Запитання. Звідки ти? Where are you from? Where are you from? Thank you guys for visiting this lesson. Дякую, що подивилися урок, попрацювали разом зі мною, перекладали країни, національності. Цей урок не в записі, він alive, він живий. <laughs> Да, трансляція наживо. Побачимося з вами наступного разу. Будемо повторювати числа. Буде дуже цікаво. See you next time.